Магазин Єва мене надурили. Я зайшла тільки по один продукт, а вийшла з цілим пакетом. Йо пересете, як так виходить? Будете в шоці, що я там нагребла? Перше, чим я хочу похвастатися, що такі технології дойдуть до нашого міста, це було как би шанс один на мільйон. Цей сяючий лосьйончик до нас доїхав. Я не знаю, як він буде блистіти на тілі, але в баночці блистить дуже гарно. Пу-пу-пу, дівчатки, що я урвала? У мене вже весь тікток у цих патчах. На сайті їх немає, а в нашій Єві я знайшла. У мене, до речі, мабуть, немає жодного продукту ще від цього бренду. Їхня ціна зараз 89 гривень. Якщо вони дійсно щось роблять і працюючі, я вам обов'язково про це скажу. Знову акція 2 дорівнює 4 від Патрісії Ледо. Взагалі я йшла лише по оцей відтінок румян. Він зараз коштує 29 гривень. У мене є румяна, і я вам казала, що це просто отрив фляги. Тепер у мене є ще й хайлайтер. До речі, я облазила 4 Єви, щоб його знайти. Обов'язково затестую. Оце це взагалі щось нове, і я не бачила ні в кого за теста. Кушон для брів. А так як я люблю графічні брови, як ви вже поняли, я должна це протестувати. Пакування просто. Ой, до речі, дивіться, як все заклеєно, все дуже гарно. У наступних відео обов'язково намалюю брови саме цим кушоном. Мені прям цікаво, як воно буде виглядати. І взяла ще два олівчика на затест. Давайте ви оберете, що ми тестуємо першим.